Скажемо слава Богу нашому. За те, що ми сьогодні тут, на цьому місці, перед Його лицем. І як вже було сказано переді мною, що є люди, є міста, де вони збираються ради того, щоб там щось пообсуждати, ради того, щоб там щось випити. І такий вопрос: а чого ми сьогодні сюди прийшли? Чого ми сьогодні сюди прийшли, красиві, вдіті, в новій одежі, так нарядилися, для кого ми сьогодні сюди прийшли? Ми прийшли сюди сьогодні для себе, щоб подивитися на остальних, подивитися на себе, які ми красиві, які ми молодці. От, Боже, я прийшов в дом Твій, даби уважити Тебе. Чи я сьогодні прийшов в дом Божий, щоб взискати Твоє лице, Боже? Я сьогодні в некрасивій одежі, я сьогодні духовно нуждаюся в Тобі. Як вже було вчора нагадано, блаженні нищие духом, ибо они Бога, Бога узрят, якщо я не ошибаюся. Даби нам сьогодні взискати лиця Божого. Знаєте, я хочу зачитати одне місце із Слова Божого. Брат Вітя вчора таке нагадав за це місце, я думаю, сьогодні хочу зачитати. Це буде перша, перша книга Царств, четверта глава з першого вірша і нижче. И было слово, и было слово Сам, Самуила ко всему Израилю. И выступили израильтяне, израильтяне против филистимлян на войну, и расположились станом при Авен-Эзере. И филистимляне расположились при Афике. И выступили филистимляне на, не против израильтян, и, пораз, и, и произошло, произошла битва, и было поражение израильтян, и, и было поражение израильтяне филистимлянами, которые побили ли на поле сраж, э, сражения около четырех тысяч человек. И пришел, пришел народ в стан и сказал старейшинам израильским: за что поразил нас Господь сегодня пред филистимлянами? Возьмем себе из Силома ковчег завета Господня, и он пойдет среди нас и, и спасет нас от руки врагов наших. И послал народ, народ в Силом, и принесли оттуда ковчег завета Господня, Господа Саваофа, сидящего на херувимах. А при ковчеге завета больша, Божья были и два сына Илиевы, Ильевы, Илиевы, Офни и Финеес. И когда прибыл ковчег завета Господня в стан, весь, весь Израиль поднял такой сильный крик, что земля стонала. И услышали филистимляне шум восклицания и сказали: отчего так, такое громкое восклицание в стане евреев? И узнали, что ковчег Господа прибыл в стан, и устрашились филистимляне, ибо сказали: Бог тот пришел к, к, ни, к ним в стан. И сказали: горе нам, ибо не бывало, не бывало подобного ни вчера, ни третьего дня. Где, горе нам, кто, кто избавит нас от руки этого сильного Бога? Это то тот Бог, который поразил египтян всяким, всякими казнями в, в пустыне. Укрепитесь и будьте мужественны, филистимляне, чтобы вам не быть в порабощении у евреев, как они у, у вас в порабощении. И будьте мужественны и сразитесь с ними. Сказали, и сказали филистимляне, и побежали, и, побе, и поражение было израильтя, израильтяне. И поражены были израильтяне, и, и каждый побежал в шатер свой, и было поражен, поражение весьма велико, и пало из изра, израильтян тридцать тысяч пеших. И ковчег Божий был взят, и два сына Илиевы, Офни и Финеес, умерли, и побежал ли, И побежал один вениамитянин в, с места сражения и пришел в Силом в тот же день. Одежда что на нем была разодрана, и прах на голове его. Когда пришел он, Илий сидел на седалище при дороге у ворот и смотрел, ибо сердце его трепетало за ковчег Божий. И когда человек тот пришел и объявил в, в городе, то громко вос, восстенал весь город. И услышал Илий, Илий звуки вопля и сказал: отчего такой шум? И тот, и тотчас подошел человек тот и объявил Илию. Илий был тогда девяносто восьми лет, и сказал, и, и, и глаза его померкли, и он не мог видеть.
И, и сказал тот человек Илию, и Илию: я пришел из стана сегодня же, я пришел из стана сегодня же, бежал я с места сражения. И сказал Илий: что произошло, сын мой? И отвечал, и отвечал э, вестник и сказал: побежал, побежал Израиль пред филистимлянами, и поражение великое произошло в народе, и оба сына твои, Офни и Финеес, умерли, и, и ковчег Божий взят. Когда, о, когда упомянул он о ковчеге Божьем, Илий упал с седалища лища нав, навзничь, навзничь и, и у ворот сломал себе хребет и умер, ибо он был стар и тяжел. тяжел. Был же он судьей Израиля сорок лет. Невестка его, же, жена Финеса, была беременна уже пред родами, и когда услышала она известь о взятии ковчега Божия и о смерти свекра своего и мужа своего, то упала, упала на колени и родила, и, ибо приступили к ней боли ее. И когда умирала она, стоявши при, при ней женщины говорили ей: не бойся, ты родила сына. Но она не отвечала и не обращала внимания. И сказала, и сказала, и назвала младенца Ихавод, сказав: отошло, отошла слава от Израиля со, вся, со взятием ковчега Божия и со смертью свекра ее и мужа ее. Она сказала: отошла слава от Израиля, ибо взят ковчег Божий. До цього місця. Як ми, як ми знаємо, що далі написано, що взяли філістимляни ковчег Божий і внесли його в, в храм свого Бога Дагона. І ми знаємо, що случилося в ту ніч, коли вони внесли ковчег Божий в храм, що Дагон, Бог їхній, його ізображення, воно було скидане. І вони прийшли, в, прийшли рано утром і дивляться, що ковчег Божий стоїть, а їхній Бог, він лежить. Вони поставили його на місце, де він стояв, і на слідущу ніч пройшло, произошло те же саме. Ми знаємо, що було описано далі, що філістимляни в городах, де був ковчег Божий, яке вони понесли наказання, яке вони, які, які вони мали болезні, і те, як вони вирішили поступити з ковчегом Божим і сказали до своїх священників, до своїх пророків і чародіїв, що нам робити з цим ковчегом Божим, що він в нас сьогодні, і ми страдаємо від нього.
І як, як їм ці їхні священники сказали: візьміть ковчег Божий, принесіть йому жертву мирну, поставте його на колісницю, прив'яжіть до колісниці двоїх коров і подивіться, якщо він піде в землю ту, откуда ви його взяли, то це було з вами зроблено рукою Божою, а якщо він не піде в ту землю, то це було случайність. І ми читаємо далі, що вони відправили ковчег Божий, і ковчег Божий вернувся в землю Ізраїля, і філістимляни, вони поняли, що це була рука Божа, а вони в той день, коли вони взяли ковчег Божий, вони радувалися. Вони, я думаю, вони говорили в серці своєму: єгиптяни не могли устояти проти цього Бога, а ми устояли, і сьогодні цей Бог, ми сьогодні ним володіємо. І от як вони ошибалися. Вони думали, ми взяли живого Бога, а пострадали від нього в два рази більше. Ви знаєте, в Новому Завіті є похоже місце. Коли Павло проповідував і коли його слухали, не пам'ятаю, сини священника, і потім, коли вони ізганяли біса і казали: ізганяємо тебе іменем Ісуса Христа, якого Павло проповідує, вони не мали цього Бога в своєму серці, вони лише казали слова: ми приказуємо тобі, вийди іменем Бога, якого Павел проповідує. І що їм той біс сказав? Каже: Павла знаю, Ісус мені, Ісуса знаю, Павел мені знайомий, а ви хто такі? І до філістимлян теж можна тут сказати, хто ви такі, що ви взяли не свого Бога, що ви хотіли, ним захотіли заволодіти, і що ж ви тут робите? І я хочу задати вопрос, що ми сьогодні робимо тут? Ми прийшли до свого Бога. Чи ми прийшли сьогодні подивитися на друг друга, порадуватися? Ось в мене була отака ситуація, але я, я сьогодні вийшов із неї. Чи ми сьогодні прийшли зіскати нашого Бога? Я думаю, ми сьогодні прийшли зіскати нашого Бога. Ми сьогодні народилися не то, щоб похвалитися. Ми сьогодні радуємося не то, щоб похвалитися, але ми сьогодні радуємося, бо того, що ми печалились, і радість наша, вона від печалі, яку, яку Бог нам дав. І Бог благословив, аби ми сьогодні радувалися. Я зараз хочу з вами помолитися, даби сьогодні ми радувалися перед нашим Богом, даби ми не прийшли, бо того, що ми красиві, даби ми не шукали свого тут, а даби ми шукали сьогодні лиця нашого Бога. Я, я також, читаючи це місце, задаюсь вопросом, чого Самуїл казав до народу Божого: давайте виступимо на війну проти Проти філістимлян. І то, що Самуїл сказав, получилося во вред для Ізраїля, но всі думали, що це во вред. Но із-за цього Господь совершив казнь над народом філістим, філістимлян. І також в нашій житті може бути. Ми, як вчора упоминалося, сьогодні щось для нас може бути во вред. Ми думаємо, оце погано, Боже, чого ти допустив, одне, друге, третє, вроді би пораження велике, но пораження для нас може бути, це пораження для нас може бути наградою. Бо того, що якщо б не було цього чи другого, могло б случитися в два чи в три рази хуже. І ми зараз станемо на наші коліна, будемо молитися нашого Бога, будемо молитися і славити Його за те, що в житті нашій Він сьогодні є, за те, що в житті нашій Він сьогодні до нас говорить, за те, що в житті нашій ми сьогодні Йому служимо. І будемо молитися за те, щоб нам сьогодні ходити перед лицем Його і шукати лиця Його во всякий день наш, а Йому хай буде слава. Амінь.